Це скло на планшет.
Да, да.
Угу. Ты должна сразу.
Тебе так лампу відсвічує, що мені не дуже подобається, як воно виглядає.
Сейчас я ее вы, вы- выключу.
Виключить?
Виключу.
Так бачно буде тобі?
Мені бачно все.
Як воно переливається, то скло.
Тобто, бачиш, ти до- повинен от зразу всі грані чітко вгадати. Тільки тоді, тільки тоді, коли грані всі вгадані, все попад... попав по уголкам, бачиш, по двом уголкам.
Та я взагалі своє лицо знімаю.
Отпускаешь. Смотри, смотри, смотри.
А камера буде добра.
Вот, бачиш? І воно как жидкий робот ш, растекается. Якщо будуть цяточки, то придется вот это подрывать. Но в данном случае, бачиш, сіло воно просто ідеально. Ось маленька цяточка, бачиш? Но ми вже її трогати не будемо. Ми просто її за...
Чого?
Тому що це, це, вот, видиш, я її затер, і все, і не бачно.
Мода дірка.
А якщо дуже велика, то все, то, то це ніяк уже, тільки підіймати і доставати.
Лінівий. Ні, я би не
Ось.
Ставиш
доставала, все добре.
Дивись.
танку ряду.
Стає?
Все добре. Поэтому приходьте до нас, ставте скло на планшет, ціни дуже добрі.
Ну а що? Так маслала е, пічку, що аж
Скільки?
Ну, в даний момент це скло буде коштувати триста гривень з установкою.
заносила. Ой, <laughs> десятого восьмого віку.
Топчик.